Всім вітання на нашому каналі. А що я хочу сказати, народ, їду я по Новій Скоші, вертаюся з Сіднея. Вирішив тут познімати. А що хотів познімати? Зараз я вам покажу, скільки <laughs> в одному невеличкому містечку може бути магазинчиків, де продають траву. Всього-навсього. Зараз я вам покажу. Бачите, діти на автобуси чекають. Так, так, так. Я, це вроді це містечко, якщо я не помиляюся. Ну, якщо я помиляюся, то нічого страшного. Ми потім далі можемо знімати. Ну, сьогодні така погода не дуже хороша, але тим паче. Зараз я вам покажу. Покажу, покажу, покажу. Так, перше вроді отут буде місце. А може і не тут. <laughs> Не знаю, не пам'ятаю. Сніжок падає. Ні, це, напевно, все-таки ще не то містечко. Всім популярні буси шкільні. Та-да-та. Ні, це ще не це містечко. Е, буде наступне. Так, що в нас? Друге місто, містечко, е, яке я проїжджаю, і це все-таки воно чи не воно? Да, воно, дивіться. Зліва е, продається трава. Це раз, open. Одна. Е, потім наступне. Зараз я вам буду рахувати, скільки я їх тут нарахую, де ще продається. Ну, тут таке курортне містечко, як ви розумієте. Все тут дуже гарно і позитивно. Тепер, оця от будочка номер два. Так само продається. Їдемо далі. Це ще не все. Це ще не все, це ще не все, друзі. Друзі, друзі, друзі. Теперка. Тут у нас ні. Тут ні, ще де в нас є? Ага, от. Тут вроді би. Зараз. Тут ні.
Ну, таке досить розтягнуте, бачите, воно так попід берег озера тянеться. І тут, до речі, рибу розводять. Стоять оці такі загони там, де рибу розводять. Так, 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 так. Ну, вже дві нарахували, як скажімо так, для невеличкого е, такого селища, я рахую, що дві штуки там, де продають траву, це досить е, велике таке, знаєте, масштабне. Ви ж самі бачили, скільки там проїхав. Але я ще десь бачив, це однозначно, тут ще повинно бути. Можливо, я десь пропустив, не зауважив, але якщо я їхав сам тою стороною, воно мені видніше було. Е, так от, е, що я хочу сказати? Взагалі, ваше відношення до тої трави, як ви рахуєте? Пишіть в коментах, що ви скажете, це нормально, ненормально, як взагалі? Тому що, в принципі, завжди розділяється там на дві думки, чи варто то, потрібно воно, не потрібно. І от мені цікаво, як ви до того ставитеся, чи це потрібно, чи не потрібно. Тому що, бачите, в принципі, воно тут легалізовано і його тут багато, ну, досить багато тих всяких. Ви ж розумієте, що тут не тільки там, де продають, вони їх продають в різних там пропорціях, різні види, для чого тобі потрібно, для, там, для драйву, для розслаблення, та для, для зняття болі. Тобто тут цих речей дуже, ну, дуже багато різних, тому, відповідно, е, от мені просто цікаво, як ви думаєте, потрібна така штука взагалі? Варто легалізовувати чи не варто все-таки? Чи може все-таки лишатися консерваторами і, в принципі... Тому що, знаєте, ну, я вам скажу, що навіть чи горівка, ну, спиртне, воно ж теж по великому рахунку це є цей самий наркотик, від якого люди так само страждають, не менше, ніж від тої трави, чи ще від чогось. Так само і сигарети. Це такі самі, які теж, в принципі, якщо ви палите, воно так само вас приводить до того, що не так, може, швидко, як наркотик якийсь ви тухнете, але ви все одно тухнете так само. У вас так само, ну, ближайшим часом там проходять роки, хтось швидше, хтось пізніше, від сигарет все-таки теж приходять якісь болячки і таке. Тому пишіть, от я показав вам маленьке село, а два, два місця там, де продають, е, продають траву. Отак, отак, це в нас Нова Скошія, <laughs> якщо що. Якщо когось цікавить і може хтось хоче поїхати відпочити розумом і, і душою. <laughs> Ну, якось так, коротше. Добре, друзі, всього найкраще, до нових зустрічей.